Сьогодні хочу торкнутися теми, а саме, що вбиває нашу лімфосистему. І такі фактори, якщо ви помічали в себе поганий імунітет, як набряки на обличчі і тілі. Для жінок це целюліт. Якщо у вас є висипи на тілі, на обличчі, то вся ця інформація буде для вас корисною. Якщо ви ще не підписані, рекомендую це зробити, щоб не пропустити це відео і наступні відео з вагомими рекомендаціями. Тож, приступаємо. Так, почнемо з головного. Що таке лімфатична система? Лімфатична система – це мережа судин, клітин і органів, яка відповідає за імунітет і є фільтраційним комплексом нашого організму. Тож їй треба допомагати. В організмі людини міститься 1-2 літри лімфатичної рідини – лімфи. Лімфатична система захищає організм від мікробів, тобто це наш імунітет, і очищує наш організм. Перше правило – це водний баланс. Впиваючи достатню кількість води, це 30 мл на 1 кг тіла, ви таким чином очищуєте лімфатичну систему і допомагаєте їй правильно функціонувати. Бо перші прояви, які ви можете побачити на шкірі чи на обличчі, особливо в місцях вузлів лімфатичних, висипи, то це перша ознака того, що лімфатична система забруднена. І для підтримки її треба достатня кількість води. Перше. Вода. Другий фактор, який вбиває нашу лімфатичну систему, це рух. Саме за допомогою скорочення м'язів наша лімфосистема рухається. І рухається вона знизу вверх, а в обличчі зверху вниз. Таким чином, якщо ваша лімфатична система в нормі і функціонує достатньо правильно, то набряків на своєму обличчю ви зранку чи не будете помічати, чи вони будуть сходити одразу після того, як ви почнете рухатись. Це дуже важливо. Наступний фактор, який шкодить нашій лімфосистемі, це дихання. І ви можете здивуватися і подумати, що ми і так дихаємо кожен день. Але більшість з нас дихає неправильно. Ми повинні дихати діафрагмою. Про це детальніше я розповім в наступних відео, а зараз переходимо до наступного фактору. Останній фактор на сьогодні, який вбиває нашу лімфатичну систему, це тісний одяг.
Коли ви роздягаєтесь, бачите якісь сліди від одягу на своєму тілі, особливо це стосується зону тазу, то цей одяг треба змінити. І також шкарпетки теж цьому шкодять. Цю звичку я раджу долучати і дітям. Такий одяг може бути популярним, але він шкодить нашій лімфатичній системі. Якщо ви хочете допомогти своїй лімфатичній системі, то запам'ятайте, що лімфатична система любить саме воду, тепло, рух і свободу. Вам була корисна ця інформація, обов'язково ставте лайки, пишіть в коментарях цікаві теми для розгляду в наступних відео і також до зустрічі!